Минуло три тижні після того, як виноградник вимерз. На сьогоднішній день такий його стан, потрохи відновлюється. І навіть де довго мовчало, от, бруньки все-таки є. Прокидаються. Це клубнічний той же. От, і навіть видно, що він з гронками. Щось буде не так, як хотілося б, але тим не менше, щось там мало би вродити. Це Юпітер молодий. Так само, в принципі, майже скрізь прокидається. А це той пагін, що не вимерз. Ну. Це вже зовсім дорослий кущ. Так і помаленьку розвивається.